Я це зробив. Я тут. Крайня точка Європи. Далі океан. От мій вірний кінь. Грязний. Трохи падав. То не в счет. То все ми покрасимо, то ми поправимо. От так от у нас. Іду переставлю мотоцикла, щоб він тут не стояв, бо то так не дуже. І, і ось вираз обличчя, коли розумієш, що загубив петличний мікрофон, а запасного з собою немає. Це сам мис Нордкап, сама західна точка Європи. Вийшло сонце. Ось так воно виглядає. Наверху не літав, був сильний вітер. От побачив такий отбойник, де було наклеєно купу наклейок. Рішив зупинитися, наклеїти і свою наклейку, заодно зробити відео такого гарного пейзажу і політати дроном.
І того спати я ще не лягав. Це вже зараз не знаю, яка година. Це друга година ночі. Тут сонечко. Я нічого не їв. І в мене купа мокрих речей. Я тут зупинився. Трошки просушу це все. Розкладуся. Ну і посплю годинки дві-три, скільки посплю. Чіткий набор. Ну ця кришка так паршиво тримається. Треба буде вдома щось придумати, якусь резинку замотувати. Побув на Нордкапі. Дуже гарно. Е, відео записав. Но є нюанс. Відео без звуку. Почти на самому початку я загубив мікрофон, цей петличку. І була трохи неприємна штука. Опа. А знайшлося все дуже просто і дуже банально. Вона впала мені якби в куртці. І я проїхав потім десь кілометрів десять. Щось мені балаклава мішала. Я зупинився. І в мене випала ця штукенція, петличка на землю. Я, звісно, обрадувався, що я її не загубив. Поки я це все буду робити, поки вода кипить, так от у мене це все виглядає. Ранішня трапеза. Чи ночна, чи вечірня, не знаю.
Доброго ранку. Хоч уже й не ранок на даному етапі. Тут половина восьмої, а в Україні половина дев'ятої. Зараз роблю каву, роблю якесь, як жінки кажуть, як жінки кажуть, генеральне прибирання. Перебираю речі, що в смітник уже, вже спішити не маю куди. Я вчора кип'яток заварив, щоб сьогодні ранком вже не бігати з тими всіма штуками. Палатка просохла, речі, які я постирав, просохли. От. Сижу і думаю, куди мені їхати зараз далі. Зараз планів є багато. Я, якщо чесно, не прокладав маршрут. Просто в гуглі точки забивав. По принципу їду сюди, а далі що вийде. Чого? Ну, бо всі там мені казали, що ти не доїдеш, то дуже далеко, а ти чотири дні на то відклав. А тобі погода, а як ти будеш? І я зато нічого не планував наперед. Тепер я це зробив. Ну і далі. Зараз буду дивитися трансатлантична дорога. Ну, що, що ближче. Лофотенові острова, де, де поселення А, А О, якось так воно називається. Теж там рибацьке таке поселення, яке там на багатьох відкритках, ну така, як е, візитна карточка Норвегії. Зараз подивлюся, тут є три великих водопада. Ну, не саме тут, на цій локації, а взагалі в Норвегії. Чортова горошина, язик троля, дорога тролів, музей нефтяників. Ну, таке, буду зараз їхати і дивитися, що по маршруту, куди, туди й буду завертати. Від того і буде залежати мій ночлег. Треба отако три, е, за три-чотири дні просто посидіти. Тим більше такий от пейзаж, успокоїтися. Ну і просто побалдіти. Коли, коли я ще буду на березі океану.
Я, може, я колись поїду в Індію, тільки я дивився огляди. Це грязно там, не знаю, жарко. Я холод ліпше переношу, чим жару. Треба буде думати. Краще десь поїхати по Германії, всю Германію об'їхати. А може поїхати на Шотландію. Там теж такі от пейзажі. Ну от я і, і зібрався. Будемо вирушати з цього місця помаленьку за собою. Лишив чисто. Подивився все. Їду помалесеньку в сторону Лофотенських островів. Мені би, звісно, ще десь зараз смітник знайти. Було би непогано. Пише В Ц. А де? А там, напевно, йду там, викину сміття, щоб не возити за собою, бо кульок ззаді ще не ровен час, лиш розірветься і буде по всьому. Пару метрів отут вернутися до... Отут от має бути смітник. Якщо показувало, що є В Ц, значить має бути і смітник. Вопрос тільки знайти його. Я думаю, що там. Щось у чувака потекло. О. О. Я думаю, що десь тут я щось знайду. Напевно, все-таки хтось тут прибирає. Ну це що? Напевно, сюди. Тут не написано, що підказав чолов'яга, куди діти, щоб я хоч де не кинув. Thank you!
Все. Дуже чіткий водопад. На жаль, туди йти не можу. Не, ну, типа, якщо дуже хочеться, то можна. То, конечно, да, но тут сюди відеокамери стоять. Тунель. І там малесеньких таких от багато-багато. Я вже заїхав на заправку, бензину мені стало. Назад вертаючися, десь почти їхав накатом, тому що боявся, щоб не закінчився бензин. Але заїхавши назад на заправку, про яку я розказував, у мене запас ходу лишався ще на сімдесят кілометрів. Так що це реально і все чітко. Ай, комар залетів. Засранець неблагодарний. Ну таких, то видно, отут от збоку все по бокам, тільки недавно зійшов сніг. Тому що видно, що снігу є. Тільки що зупинився на каву. Ще одну. Просто, ну, зупинився, там багато людей стояло в магазині. Зайшов в магазин, взяв тістечко. До тістечка взяв, ну, просто каву взяв. Е, тістечко. Е, тридцять п'ять їхніх ку-, цих норів. Ну, почти сто гривень виходить. Е, вкусне. Таке аж в роті таяло. Там же зустрівся з німцями. Пара, чоловік з жінкою їдуть на F вісімсот. Каже, що ночували наверху, був сильний вітер, що за почти не спали. Каже, що ще трохи їде і буде бай-бай спати, бо нічого не виспався. Значить, я правильно прийняв рішення, що там вчора не ночував. Я з'їхав вниз і виспався я, аж мама дорогая. Ну, я думаю, що тут для життя не дуже.
Я думаю, що тут на зиму засипає снігом, що дорогу чистять, а снігом засипає. Ну, середина червня, вже зараз кінець червня. А снігу ще он скільки. Я думаю, що тут і засипає, і топить, і все по кругу. Так замітив, що зелені номера, там тільки що проїхала машина, зелені номера це у них державні, тобто якісь структури їздять. Є служби, що дорогу ремонтували, у них теж такі ж номера. Я так думаю, що це державні, ну, державні або машини, які оформлені на фірму. Фірма може бути і приватна, але машина оформлена на фірму, і тобто вона не є в приватній власності як фізичної особи. Погляньте, як люди живуть. Хатка там, хатка там. Тут, напевно, не живуть, бо річка розливається, а отам, на возвишеності, вон так живуть люди. Бачите, тут вже є і зелені домики, сірі, червоні, білі. Ця частина Скандинавії пішла, видно, далі. Вони поняли, що можеш робити не лише червоні. А може, ну там біля Нордкапу були теж всі червоні. Тут уже видно, хто як, може не таке туристичне, може там є вимога, що мають бути всі червоні, щоби, а може, не знаю. Ну, є, ну тут більше вже чорних, тут вже коричневі. Половина, бачите, стоїть на, якби на ножках, тобто не на землі капітальна споруда, як у нас строять, а на ножках. Чого? Не знаю. Тобто по логіки, чи щоб не промерзало, вон всі дома знизу, а може спеціально для того, щоб продувало. А може, що підвала нема. О, не можна вкопати, напевно, фундамент. Сваї ще якось бурять, <clears throat> а фундамент як прокопаєш? Видно, сваї бити дешевше. Сваї вдарив по цей. Ну і, звичайно, з Івано-Франківська сюди цемент возити, щоб бетон залити, теж грошей вартує. Ну, синій. Цікаво.
Багато де в дворі замічаю, снігоходи стоять. Значить, тут таки зимою люто. Але нічого, хатки гарні. Всі якось по одній технології. Десь два комара залізли під костюм. Лень вставати, а вони зараза десь кусають. Одно десь в руку, друге десь в районі з боку живота. Як вони тут живуть з цими комарами? О, який водопад. Я у нас теж ходжу на рибу, там на ставки, ну є комарі. Ну, щоби так, це просто фантастика. Тобто, видно, сніг злазить, ну, сходить, сніг стаює. І вони всі вилізають із норів, блін, чи як то в них називається. Зараз <clears throat> перед нами відкриється обалденний фьорд. Я його вже бачив, просто поки включив камеру в рукавицях. То не так просто, треба буде мені теж щось з цим придумати. Чи це кріплення перенести сюди, щоб я включав якось, ну, щось маймудро. Офігеть великий. Дорога просто шикарна. Їдеш, настільки насолоджуєшся водінням. Тобто, ну, ручку не відкручуєш, ідеш собі в своє задоволення тих вісімдесят, сто. І, і більше не треба. Тобто собі можеш закладати легонько так задоволення. Ну, знаки треба дати. Так, куди пропав мій фьорд? П'ятдесяточка знак. А то не важно, я заїду тут зараз на парковку. Подивитися на цей фьорд. Мені спішити нема куди. Так, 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 так. А що то не парковка? Я думав, то оглядовий майданчик.
Зараз ми щось знайдемо. Поки кружляв у цьому містечку в пошуках оглядового майданчика, щоб поглянути на цей фьорд, натрапив на кафешку барбекю. Рішив завернути, подивитися, що там продають, може щось смачне, щось поїсти, трохи перепочити і розімнути ноги. Зупинився, хотів поїсти, зайшов в якусь кафешку, тут трошки далі недалеко. Гамбургер дев'ятсот гривень, шаурма тисяча сто. Коротше, вирішив, що буду далі їсти своє. Якби щось було вкусне таке, що я ще не їв, ну то нехай би було. А платити, а платити гроші. Французи їдуть. Французи це. Ми з ними познайомилися на Нордкапі. Чоловік з жінкою катаються. Вона на вісімсот, а він на тисячу двісті п'ятдесят. Вот, а це такий фьорд. Я думав дроном політати тут. Але там я тільки що проїжджав аеропорт і порт, ну, аеропорт, де самольоти і морпорт, морський порт. Я думаю, що там у них є навігація, п'яте-десяте. Ну, коротше, не став я того робити. Я підоз-, під-, підозра, що дадуть мені за то діло по шапці, якщо я буду в таких стратегічних містах. Але е, фьорд досить великий. Фьорд великий, дуже гарний.